Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Отже, наші оперативні новини завжди у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці, Ютубі, Тіктоці, Тренці і в інших соціальних мережах. На цьому тижні відбулося чергове засідання Верховної Ради. Я хочу подякувати народним депутатам про підтримку двох важливих урядових законопроєктів, один з яких розробляла НАЗК, а інший було підготовлено на вимогу наших євроінтеграційних прагнень, і який буде стосуватися регулювання діяльності антимонопольного комітету. Він ухвалений вже в другому читанні, а закон про фінансування політичних партій, який розробляла НАЗК і було винесено урядом в Верховну Раду, затверджено в першому читанні. Надію, що і в найближчий час буде друге читання. Окремо хочу зазначити, що на цьому тижні вже вдруге Україна відзначила Всесвітній день молоді з усією світовою спільнотою. Мав честь брати участь у прекрасному заході «Пазли перемоги», який було організовано на Львівщині. Гарячі очі, багато прагнень інтегруватися як молодим ветеранам, так і волонтерам в повсякденне суспільне життя України і приносити користь Україні. Такі люди – наша надія, наше майбутнє. Хочу ще раз подякувати організаторам, а також закликати усіх долучатися до таких громадських організацій і своєю безпосередньою працею будувати Україну. Слава Україні!